Ласкаво просимо до plangenial. Сьогоднішнє відео – це все на тему подання заявки на роботу електронною поштою. Ми отримали поради експертів від Майка Маркса, які допоможуть вам підвищити шанси на успіх. Перша порада – надіслати заявку потрібній людині. Не надсилайте його на загальні адреси електронної пошти. Використовуйте інструменти з plangenial точка de, щоб знайти правильний контакт. Тема вашої електронної пошти – це ваше перше враження. Будьте чіткими та стислими, наприклад, Макс Мюстерман, додаток як контролер. Уникайте розпливчастих або незрозумілих рядків теми. Інтегруйте супровідний лист безпосередньо в текст електронної пошти. Ефективність і пряме спілкування є запорукою успіху, і ваше написання не повинно бути довше сторінки. Оптимізуйте документи заявки, об'єднавши їх в єдиний P D F. Це показує, що ви організовані, що є важливим моментом, який підкреслює Майк Маркс на своїх семінарах. Зверніть увагу на розмір вкладень електронної пошти. Більше п'ятьох мб може викликати проблеми. Переконайтеся, що ваші документи у форматі P D F, щоб уникнути проблем із сумісністю. Використовуйте професійну адресу електронної пошти. Прізвиська або незвичайні комбінації чисел – це заборонено. Пам'ятайте, перші враження важливі. Ваша заявка – це ваша візитна картка. Переконайтеся, що вся інформація є точною та повною. Щоб отримати додаткові поради та інструменти, відвідайте нас на сайті plangenial точка de. Будьте терплячі після того, як ви подали заявку. Використовуйте час очікування, щоб продовжити навчання або вивчити інші варіанти. plangenial точка de пропонує різноманітні курси, які можуть вам допомогти. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що це відео надало вам корисну інформацію та цінні поради щодо оптимізації програм електронної пошти. Важливо пам'ятати, що кожна взаємодія в процесі подання заявки – це шанс продемонструвати свій професіоналізм та відданість вашим кар'єрним цілям. Тому використовуйте кожну можливість, щоб справити позитивне і незабутнє враження. Наступною можливістю може бути просто успішна заявка. До наступного разу залишайтеся безпечними та успішними. До побачення! Ваша команда plangenial.